Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Послухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Розпочнемо з вами урок з вправи самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Щебетунчик, родзинка, гаджик і читалочка пропонують вам повторити та закріпити знання з теми текст. Виконайте їхні завдання. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Зараз прочитайте частини тексту. За день одна їхня сім'я знищує кілограм шкідливих комах, роблячи ходи під землею. Мурашки сприяють надходженню до коріння дерев і кущів води й кисню. А ще працьовиті комахи розносять насіння рослин. Там, де живуть мурашки, дерева й кущі краще ростуть. Нерідко можна побачити, як хлоп'ята, потрапивши до лісу, з нічев'я руйнують мурашники. А мурашники, між іншим, найкорисніші для лісу створіння. Давайте з вами усно пронумеруємо ці частини тексту в такій послідовності, щоб утворився текст. Отже, перша частинка в тексті у нас буде ось ця, де третій абзац. Друга частинка ось ця, а третя ось ця. Тепер, якщо ми поміняємо все місцями, вийде справжній текст. А тепер визначте і запишіть мету тексту з попереднього завдання. Я, наприклад, вважаю, що мета текста – це позитивний вплив мурашок на рослинний світ природи. У вас може бути інша думка. Зараз прочитаємо текст. Від стану зубів залежить здоров'я людини. Люди, які втратили зуби, погано пережовують їжу. А це спричиняє захворювання шлунка. Ось чому зуби слід берегти і доглядати за ними. Визначимо давайте тип цього тексту – розповідь, опис чи міркування.
Правильно, дітки, це текст міркування. Ми тут розмірковуємо, чому треба берегти зуби. Прочитаємо наступний текст. Василько гуляв на березі річки. Раптом Василько почув у кущах шарудіння. Василько розсунув кущі і побачив цуценя. Песик був мокрий і жалісно пищав. Василькові стало жаль невдаху, і Василько приніс його додому. На горищі Василько знайшов ящик. Василько настелив туди ганчір'я і поклав свою знахідку. У ящику новому другові Василька було тепло і затишно. Скажіть, будь ласка, який недолік в цьому тексті? Правильно, дітки, дуже часто повторюється слово «Василько» в кожному майже реченні. Нам потрібно виправити цей недолік та записати текст вже правильний, вже виправлений. Отже, зараз поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, для того, щоб виправити цей текст, нам потрібно слово «Василько» замінити на синоніми. Це може бути слово «хлопчик», «він» і так далі. Отже, у мене вийшов такий текст. Василько гуляв на березі річки. Раптом він почув у кущах шарудіння. Василько розсунув кущі і побачив цуценя. Песик був мокрий і жалісно пищав. Василькові стало жаль невдаху, і хлопчик приніс його додому. На горищі Василько знайшов ящик. Він настелив туди ганчір'я і поклав свою знахідку. У ящику новому другові Василька було тепло й затишно. Ви, можливо, трошки по-іншому виправили слово «Василько», теж, я вважаю, це буде правильно. Тому перевіряйте, виправляйте і запам'ятовуйте. Прочитаємо наступний текст. Якось з їжаком провели експеримент. Його зловили вночі в пустелі Сахарі і завезли на 30 кілометрів. Через тиждень теж уночі їжак утік. Уранці на піску побачили чіткі сліди. Шлях їжака простежили протягом 7 кілометрів. З'ясувалося, що він одразу попрямував до того місця, де його зловили.
Як знайшов їжак дорогу додому? Цю загадку природи вчені не можуть розгадати. Встановлено тільки, що кожна тварина може знайти свій дім навіть уночі. Ваше завдання, діти, скласти і записати план до цього тексту. Спочатку з'ясуйте, скільки пунктів буде мати ваш план. Для цього треба з'ясувати, зі скількох частин складається наш текст. Правильно, дітки, з трьох частин, тому буде 3 пункти плану. Отже, ви в зошиті придумуєте назву до цього тексту, записуєте. Далі слово «план» і записуйте 3 пункти плану. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, дітки, я склала такий план. Їжака завезли на 30 кілометрів, тварина повернулася додому, загадка повернення їжака. У вас можуть бути інші пункти. Роздивіться, будь ласка, світлину. Що там зображено? Правильно, це лисиця. Ваше завдання – описати зображену на світлині тварину і записати цей опис в зошит. Обов'язково розпочніть з заголовка. Доберіть спочатку заголовок, а потім запишіть опис. Що ж, я придумала такий заголовок до свого опису «Лісова мешканка» і описала лисицю, що це лісовий звір, в неї руда пухнаста шубка, витягнута гостренька мордочка, лапи короткі та м'які. У лисиці невеликі чутливі вуха та красивий пишний хвіст. Живе лиска у норі, живиться польовими мишами, полює на зайців та птахів. Цю тварину можна назвати хитрою та обережною. Ось такий невеличкий опис у мене вийшов. А зараз прочитаємо наступний текст. Оголошення. 30 травня о 12 годині на шкільному стадіоні відбудеться танцювальний флешмоб «Здрастуй, літо». Запрошуються учні початкової школи, вчителі, батьки, учні 4 класу. Визначте, будь ласка, стиль цього тексту. Художній, науково-популярний, діловий чи розмовний? Правильно, дітки, це діловий стиль. Молодці. Останнє завдання. Вам потрібно написати текст міркування. Давайте для початку пригадаємо, з яких частин складається текст міркування.
Правильно, це твердження, доведення і висновок. Отже, твердження до вашого тексту я пропоную таке. Не зривайте першоцвіти. Далі вам потрібно буде придумати доведення, чому їх не можна зривати, і також придумати висновок. Отже, твердження у вас є на екрані, ви придумуєте доведення і висновок. Записуєте все це в зошит. Ну що ж, дітки, наостанок проведемо з вами рефлексію, загадкові листи. Оберіть відповідний колір листа, прочитайте початок речення та закінчіть його. На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за роботу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!